тридцять днів я використовував ігровий ноутбук суто під робочі потреби. І чи підійде ось ігровий ноутбук для таких повсякденних задач, тобто для використання, чи все-таки краще обрати звичайного робочого ноута, ніж ось ігровий. Сьогодні на це будемо давати відповідь. Пройдемось трішки по металу. Процесор у нас A M D Ryzen п'ять, пам'яті п'ятсот дванадцять гігабайтів, оперативний вісім гігабайтів, е, відеокарта у нас R T X двадцять п'ятдесят, дисплей п'ятнадцять і шість. От, і ну, тут, відповідно, немає ніякої е, системи, тобто Windows нічого треба було самому встановлювати. Так, по начинці, в принципі, трішки розказав. Тепер переходимо до самого зовнішнього вигляду. Ось, ось так він у нас виглядає. Тобто ноутбук не кричить про те, що він є ігровий, немає якихось там сильно таких е, агресивних зрізів, якихось вигинів, тобто звичайний собі ноутбук, навіть якщо там, в принципі, не, е, не ось ці е, самі обдуви, тобто там звідки виходить повітря, то можна було б і не зрозуміти, що цей ноутбук є ігровим. І трошки про порти вам розповім, які тут взагалі вони є. З однієї сторони, як бачимо, вихід є під зарядку, там є також така індикація, вона мигає, коли ви заряджаєте. Вихід під е, інтернет, також звичайний H D M I і U S B Type-C. В принципі, нічого такого надзвичайного немає. Далі, як бачимо, дві лампочки індикації. Одна мигає, показує, що ноутбук в режимі сну, друга індикація — це для навушників, сам роз'єм для навушників і два звичайних U S B виходи. До речі, ззаду ось такий класний надпис IdeaPad Gaming. Прикольно виглядає. Як тільки підняли кришку, одразу бачимо наклейку сто сорок чотири герци. Це означає, що екран у нас сто сорок чотири герци, дуже е, класний, плавний, мені подобається. Також е, напис IdeaPad Gaming, тут теж наклейки, які розказують про начинку, я вам розповідав уже. Кнопочка включення, там також є індикація, якщо там лампочка мигає, це означає, що ноутбук у вас скоро вже сяде, тобто заряд акумулятора скінчиться. Також є камера. Камера дуже-дуже погана якість. Там, я не знаю, нуль цілих три мегапікселя чи один мегапіксель, неважливо, але вона дуже-дуже неякісна. Навіть для якихось зум-мітингів вона вам просто не підійде. Вона дуже погана, тому краще купіть якусь саму дешеву, вона і та буде краще. Цею я б вам не радив взагалі користуватися. А тепер трішки про клавіатуру. Тут справді буде трішки, тут нема особливо що про нього розповідати. Звук у неї приємний. Залипання також якогось сильного немає, клавіатура класна. І що тут дуже справді мені сподобалось, це підсвітка. Тут є два рівня, тобто, ну, я вам потім зроблю, мабуть, вставку, скоріш, коли буде темно, там покажу. Тобто, ось як ми бачимо, можна зробити раз. Це перший рівень і другий, трішки яскравіший. Тобто, справді дуже зручно, коли ви щось вночі пишете, друкуєте. Це справді функція дуже класна, вона не засвічує в очі, вона не сильно там прямо так б'є. Ну, приємно, класно, мені ось це дуже подобається. Трішки про екран, а точніше про його яскравість. Яскравості, дивіться, якщо ви будете працювати в добре освітленому приміщенні, або, наприклад, біля вікна, яскравості вам буде не вистачати, навіть якщо ви будете робити на максимум, тобто її справді не вистачає.
Дуже потрібно буде прижмурюватись. Якщо особливо, наприклад, ви будете дивитись там, де на екрані будуть якісь темні участки, наприклад, тобто ось у мене, наприклад, темна заставка, да, то навіть заставку дуже погано видно, тому що, ну, справді яскравості не вистачає. Тому краще працювати, скоріш за все, ну, щоб у вас було приміщення таке більш затемнене, щоб якісь жалюзі були або ще щось, бо, ну, вам буде просто некомфортно. Увечері, вночі питань взагалі немає, тобто екран дуже класний, все там добре, але ось коли багато світла, то яскравості вам буде не вистачати, це сто відсотків. Трішки про сенсорну панель. Як бачите, тут немає поділених на дві частини цих кнопки, тобто тепер дивіться, де вони аж нажимаються. Тут, тут, тут. Воно нажимається майже до кінця, тобто воно тут більше, ніж вісімдесят відсотків, воно працює.
Oh my.
І так само з правої сторони. Це також дуже класно, що не треба вицілювати десь сюди вниз. Ви собі де, де захотіли класнули, воно все працює. Це також дуже класно. І панель сама дуже чуттєва, тому я рекомендую десь там в налаштуваннях, я думаю, можна змінити чуттєвість, тому що вона справді ви легенько торкаєтеся, вона одразу на все реагує. Тому, ну, панель класна, зручна, велика. І оце, що тут кнопки, бачите, ось справді вже далеко так можна клацати, то це дуже прикольно. Якщо ви включите найвищу продуктивність і будете просто серфити в інтернеті, це ютубчик, там просто серіальчики, щось шукати в інтернеті, і яскравість буде більше, ніж середня, цього вам достатньо буде десь на чотири години, може чотири з половиною, не довше. Заряджається ноутбук ось від такої зарядки сто тридцять п'ять ват. Заряджається десь від двадцяти до ста, десь орієнтовно за годину, година десять, тобто доволі швидко. Швидко заряджається, все класно, гріється воно теж жорстко, ну нічого страшного. На рахунок звуку є ось такий динамік з одної сторони і з другої, з протилежної такий самий звук, чистий, якісний, гучний, тобто до звуку взагалі ніяких питань немає. Він класний, реально гучний, все подобається. Дуже класно, що вони зробили це збоку, тобто ці динаміки не з самого низу, на попередньому Lenovo тут були в мене знизу динаміки, і воно було дуже погано, коли ось на диван ставиш ноутбук, звук іде вниз, все приглушується, дуже погано чути тут, навскоси, дуже класно, що так зробили, і воно так набагато ліпше. Знизу можемо побачити ще ось резинові підніжки, одна, друга, і там ззаді йде одна суцільна така, бачите, через весь сам лептоп. І решітки, в принципі, більше знизу нічого такого немає. Е, оці штучки доволі також класні, вони, він стійкий, ноутбук, не ковзає нічого, також зроблено все класно. А тепер відповідь на основне питання, чи можна ігровий лептоп використовувати для роботи. Звісно, можна працювати на ньому комфортно, саме задоволення, він дуже швидкий, потужний, цього всього достатньо. Єдине питання, що вас може похвилювати, це ергономіка. Бо, як я казав, якщо на максимальній потужності, ну, чотири години, чотири з половиною, тобто ось буде ось так. Тобто це єдиний, мабуть, скоріш за все, мінус. От якщо вам дуже важлива ергономіка і треба, щоб ноутбук працював там шість-сім годин там і довше, то, відповідно, скоріш за все, вам це не підійде. Але якщо вам чотири з половиною години буде достатньо, то варіант ідеальний. Швидкий, Ну, трішки ще він, да, трішки він, можливо, по вазі. Трохи може важкуватий, вага його два кілограма двісті п'ятдесят грам. От, але ну, це не критично. Тому, якщо ви шукаєте варіант для роботи, але паралельно хотіли б грати ще в якісь доволі таки непогані ігри, то цей варіант вам підійде. Він закриє всі ваші питання по робочих моментах і для ігор він також підійде. Всім дякую також за перегляд, дякую, що подивились, гарного вам дня і тоді до зустрічі в наступних відео.